Знаєте, жоден імператор чи полководець не зміг так глибоко сформувати Китай, як один, здавалося б, скромний мислитель. Його ім'я – Конфуцій. Він не завойовував земель, але його ідеї, вони збудували імперію, що проіснувала тисячоліття.
В основі його неймовірного впливу лежить одна єдина ідея. Проста, але настільки потужна, що вона пережила десятки династій, виявилася міцнішою за будь-яку армію, яка коли-небудь крокувала землями Китаю.
І тут постає логічне питання: як людина, яку за життя, по суті, вважали політичним невдахою, змогла закласти фундамент цілої цивілізації на дві тисячі років уперед? Це і є та загадка, яку ми сьогодні спробуємо розкрити. Отже, наша історія починається з того, як звичайне етичне вчення перетворилося на найпотужніший інструмент управління і стало самою основою стабільності імперського Китаю.
Щоб по-справжньому зрозуміти силу ідей Конфуція, нам потрібно перенестися в його епоху. А це був, скажу я вам, розколотий світ, що просто потопав у хаосі і відчайдушно потребував порядку.
Конфуцій жив у п'ятому столітті до нашої ери. Цей час відомий як період воюючих царств, тобто епоха безперервних війн. Його мета була доволі простою й амбітною водночас – стати радником правителя і повернути в державу порядок та мораль. Але він помер, так і не досягнувши своєї мети.
І ось тут криється головний парадокс. Його спадщина – це зовсім не політичні досягнення, яких у нього, по суті, й не було, а це його слова, які ретельно записали учні. Збірка «Лунь-Юй». Саме вона стала тим фундаментом, що пережив століття.
Але що ж такого особливого було в цих текстах? А в них містилася одна ключова концепція, та сама, що перетворила невдалого політика на найвпливовішого архітектора китайської держави.
Це поняття «сяо». Якщо просто, то це синівська шанобливість. Тобто глибока, беззаперечна повага до батьків та старших. І це був наріжний камінь усієї його філософії.
І ось як ця логіка працювала. Все починається з порядку і поваги в сім'ї. Це крок перший. Далі звідси випливає вірність батькам і старшим. А потім ця вірність просто масштабується. Вона поширюється на імператора, якого сприймали як батька нації. Результат – порядок у родині автоматично створює порядок у державі. Геніально, чи не так?
У цьому й полягає вся суть ідеї. Вона створила унікальну систему соціального контролю, що трималася на моралі, а не на грубій силі. Стабільність досягалася не мечем, а вихованням поваги, яке починалося в кожній окремій родині.
Добре, але як ця, по суті, філософська ідея перетворилася на офіційну державну політику? Ну, це був досить довгий шлях від маленької школи мислення до основи імперського закону. Знадобилося майже триста років після смерті Конфуція, щоб його ідеї були по-справжньому оцінені. Саме династія Хань побачила в його вченні неймовірно потужний інструмент і зробила конфуціанство офіційною державною ідеологією.
І ця система проіснувала, тільки вдумайтеся, понад дві тисячі років. Просто уявіть собі, ідея однієї людини визначала політичний та соціальний устрій величезної імперії протягом двадцяти століть. Неймовірно.
А як це все працювало на практиці? Ну, по-перше, правитель мав бути моральним прикладом, керувати не силою, а авторитетом. По-друге, що дуже важливо, було створено революційну на той час систему меритократії. Тобто чиновниками ставали не за походженням, а за знаннями. Кандидати складали складні іспити, засновані на працях Конфуція. Це гарантувало, що вся державна еліта мислить в одній парадигмі.
Таким чином, філософія однієї людини створила спадщину, яка виявилася набагато стійкішою за десятки династій та імперій, яким вона, власне, і слугувала.
І вся ця складна політична структура, по суті, трималася на одній простій і зрозумілій метафорі. Держава – це просто велика родина, де кожен знає своє місце і свої обов'язки.
Отже, давайте підсумуємо. Конфуцій довів, що довготривалу стабільність можна збудувати на етиці, а не на силі. Він використав сім'ю як таку собі мікромодель держави. На основі його ідеї виникла одна з перших у світі систем управління за заслугами. І, мабуть, найголовніше, його історія доводить, що ідея може бути набагато довговічнішою за будь-яку навіть наймогутнішу імперію.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Враховуючи цей тисячолітній досвід, чи може принцип поваги до старших, до досвідченіших бути корисним для сучасних систем управління? Чи це вже остаточно застаріла ідея? Подумайте про це.